Ну, ми в рейсі веземо мотоцикл. Блін, як то воно там місто? Забув? Я забув.
Теофіпілля.
Теофіполь, Теофіполь. Доїжджаємо до Ямполя. Якраз кусочок такої класної дороги. В машині мотоцикл не тарабанить, то можна щось вам трошки розказати. Така дивина. Перші числа серпня, колись раніше, то саме розгар жнив зернових у нас. А зараз все. Давно жнива закінчилися, вже, певне, зо 2 тижні, як закінчилися зернові жнива. Соя ще зелена, ну, кукуруза і соняшник теж ще далеко не стигли, і жнива вже пройшли. Щось таке робиться з тією погодою. Я вже не раз говорив, що таке враження, що ми в календарі згубили один місяць. Все на місяць раніше. І малина в цьому році на місяць раніше почала достигати, і не на місяць, ну трошки менше, але все рівно. Все якось раніше. Во. Їдемо. Дасть Бог продати того мотоцикла. Чого кажу дасть Бог, бо завдатку ніякого не брав, якби клієнта знаємо, вже в нього бували. Надіємося, що все буде по-людськи. Справа з мотоциклами вже зовсім ні к єбені матері. Ото дай Бог розпродатися. І будемо, певне, що ту справу закидати. А так, якби тако сказати по грошах, то от сьогодні дощ. Якби ми поїхали збирати равлики, то ми би десь від тисячі до 2 гривень заробили б тільки на равликах. Якщо б ми, ну, якби не дощ, поїхали трасти яблука ото по лісопосадках, яблука по 3 гривні, то я думаю, що тисячу-дві гривень за день спокійно можна було б заробити. Ну то тільки розходи получилися б на солярку, щоб машину заправити. Так що з мотоциклами то вже пшик. От. Треба щось придумувати нове. От, бачите, доїжджаємо до Ямполя. Там може бути блокпост, так що якщо буде блокпост діючий, то ми виключимося, бо на блокпостах нібито не можна знімати, нащо нам ті лишні проблеми. А ви що, блокпостів не бачили? О, дивіться, який, там така дорога паршивеча, що ми мусили. О, дивіться, бачите, поля вже все здісковане. То вже давненько здісковане, бо вже навіть те дісковане поросло. О, давно бачив. Бачите, ще їздять ті молоковози, газони, ще їздять по дорогах. Та то їм вже недовго осталося, вже все переходять на якісь мани, мерседеси. От, вони й менше пального жируть, і крепші, ніж ті газончики зіли совєтські.
А тут перед Ямполем кавалочок дороги зробили такий, ага, машина котиться, аж душа радується. А слава Богу, нема блокпоста, можна їхати спокійно. Є тут знак. Денис, що то за знак? А?
Вон стоп.
Ну, то стоп на ньому пише, що то за знак?
Може, треба зупинитися?
Проїзд без зупинки заборонений. От що то за знак. Треба обов'язково перед ним стати, перехреститися, а тільки тоді далі їхати. Поняв? <laughs> Я шуткую. Ну, перехреститися не помішає, бо то залізничний переїзд. Всяке може бути. Та в будь-якому випадку перехреститися не помішає. От. Я то вже сам в Ямполі дуже давно був. Так що, може, комусь цікаво, може, хтось буде дивитися, хто давно, хто з Ямполя і давно в Ямполі був. Ямпіль невеличке містечко. Мені воно, як би то сказати, стало відоме ще з радянських часів. Тут така була сильна майстерня по капремонту двигунів, особливо тракторних. А ще тако років 10 назад я їздив таким Opelем Combo, і там були ресори неоригінальні. І вони в мене постійно лопали. То я тут є на території того самого заводу, де мотори робили. Може, й досі роблять, я не знаю, не цікавився. Є ресорний цех. Ресори роблять до автомобілів. І в тому числі під замовлення роблять ресори. Які хочеш. То я до них їздив приблизно раз в півроку. Вже тако воно, вже настільки я їм там докучив, чи як би то правильно сказати, що мене вже запускали на територію охрана без ніякого пропуску. І я тільки дзвонив, що мені треба ресору, і там же той головний майстер починав ресору робити. Я приїжджав на завод прямо зі зломаною ресорою, машина перекособочена, заїжджав під цех, прямо під цехом розбирав. Тим часом мені робилася ресора, і свіженька ресора пхалася на машину і їхав далі. Отак така історія з ресорами в мене тут була і пов'язана з Ямполем. От. На той час спокійно я ходив по тому цеху, і було б дуже цікаво, звичайно, відзняти той процес виготовлення ресор.
Ну, то хіба що хтось, хто зараз працює, якщо таке можна робити, то би зробив би, така, знаєте, цікава та закалка, ковка та все діло. О, дивіться, теж везуть, солому везуть повним ходом. Але в цьому регіоні, це Хмельниччина, тут вже солома йде на дві сторони, наскільки я знаю. Одну частину соломи забирає цей самий фірма, що біля мого села, біля Вілії, Мікоген для компосту. А частину соломи забирає десь туди, біля Теофіполя, є якась фірма, в якої є електростанція на соломі. І вони, наскільки я чув, взагалі пресують, ну, все фактично, всі, як то сказати правильно, коротше, солому з ріпаку. То яка та солома? То патики, то пущі дрова. Солому з кукурузи. Ну, все, всі стебла сухі, які остаються, ще навіть зимою, як молотиться, по-моєму, що навіть соняшника. Ну, за соняшника точно не знаю, ну от кукурузу то знаю точно, що пресують, а потім десь там якісь генератори ту солому закладають. Так мені розказували хлопці, тіровщики, що їм возили ту солому. Коротше, безвідходне производство. Якщо ще років 15 назад тут в нашій стороні солому просто спалювали на полях, ще й для того наймали людей. О, нагадав. А ну, хто пам'ятає, ще за СССР на нас казали світопали. Оце після жнив збирали таких во пацанів по селі, грузили в машини, везли на поле, і ми ходили, палили солому. То була дуже така, за те, що й зарплату платили. Була така цікава робота, знаєте, чим побільше її запалити. Ну там, звичайна справа, ми були під контролем дорослих, щоб не спалити нахер ще стирти або ще кавалок лісу. Але бувало всяке. В мене особисто таких випадків надзвичайних не було. А взагалі були такі випадки, що десь вітер мінявся і ліс горів, і стирти горіли. Бувало. А от зараз вже солому фактично, ну, по-перше, за спалювання соломи штраф немалий. Я щось таке чув, що для простих дядьків в районі 3000 гривень штраф, а для агрофірм там щось, ну, взагалі для підприємців від 15, по-моєму, тисяч гривень. То одне діло. Ну, а друге діло, що то купляється, пакується. Добре, бувайте здорові, бо дорога знову стала гірша, машина тарабанить, напевне, вам погано чути. Всього вам хорошого, а нам щасливої дороги.